Телебачення стало частиною людського життя ще у перші роки його існування. Усі люди в світі хоча б один раз дивилися сам телевізор чи хоча б бачили його. З часів нашої незалежності телебачення в країні розвивалося, з'являлися нові канали та обличчя. Ті самі закадрові голоси, які дають нам розуміння, що ми зараз будемо дивитися. Але зараз наша ефірна сітка більше схожа на марафон. Телемарафон.
Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя. І сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми нашого з вами українського телебачення. Але перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал, також мої соцмережі, які ви можете побачити тут. А також, якщо ви хочете підтримати мій канал, то посилання на BuyMeACoffee буде в описі до цього відео. Скільки я себе пам'ятаю, телевізор я дивилася завжди.
Але час йде, інтернет опереджає, а ТБ втрачає свою актуальність серед усіх прошарків та вікових груп населення. Наші бабусі та дідусі вже навчилися користуватися сенсорними телефонами. Про телевізор навіть і не треба говорити. Так які проблеми існують, що дивитися наше телебачення стало чимось старим і пахне якось дивно? Слава Богу, цим страждаємо не тільки ми, але й інші країни. Ми позичаємо одну концепцію у одній країни і переіначимо її на свій погляд та реалії держави. Зразу треба сказати, що адаптація як явище не є чимось поганим. Все ж таки в усіх країнах люди готують та народжують в шістнадцять, від цього нікуди не дінешся. Але на початку десятих таких українських аналогів стало ну дуже багато. Кохана, ми вбиваємо дітей, мастершеф, вагітна в шістнадцять, фабриказірок тощо. Але якщо подивитися зі сторони продюсерів, то чому б дійсно не підлаштувати ці відомі популярні проекти, які ще й приносять немало грошей? Тоді рішення стає більш очевиднішим. Іноді складається враження, що все, чим ми можемо пишатися в сфері телебачення, так це квартал. Але сьогодні ми його ще згадаємо. І то, якість жартів знижується, а яскравість і вилізаність картинки підвищується.
Але я ще раз повторюся, що знімати таке набагато вигідніше, тому що адаптації банально зручніше в виробництві.
Ну ось ви не хочете багато платити сценаристам. Нічого. Можна просто взяти, перекласти один із епізодів шоу і все. У вас є готовий продукт. Вон, росіяни не соромляться цього. Будують навіть такі ж самі декорації в своїх серіалах, виставляють акторів і дають їм кальку американського чи британського зразку.
Привет.
Привет, любимая.
Что-то случилось?
Что-нибудь произошло?
Нет. Нет.
Милая, скажи, это твой кактус?
Солнышко, это твой кактус?
Ага.
А ты специально поставила туда, где обычно стоят будильник?
Объясни, почему ты поставила его туда, где обычно стоит будильник?
Я хотела немного украсить комнату.
Я думала, что он украсит нашу комнату.
Да, я собиралась тебе сказать, чтобы ты была осторожней и не хлопала рукой по будильнику.
Я хотела предупредить тебя, чтобы ты не грохнул кулаком по будильнику сегодня утром.
Но не сказала.
Ты этого не сделала.
Прости.
Хоча навіщо далеко ходити? Шоу Олі Фреймут, яке просто пішло на дно, було звичайною калькою популярного шоу американської комедіантки Елен Дедженерес. Схожа студія, шрифт і лого шоу. Насправді, щоб такого казусу не було, можна було б стирити менш відоме шоу, тоді б ніхто і не помітив, як Елен почала розмовляти українською.
Кожен раз, коли бачиш, що ось-ось буде прем'єра нового шоу на якомусь каналі, і вже терпець рветься від саспенсу і цікавості, а що зараз буде. Але цей інтерес починає падати від того, що Кондратюк знову веде якесь музичне шоу, Притула, який раніше відповідав за гумор, а постійний член журі це Єфросініна і Ткач. Come on. Скільки людей вчаться на факультеті журналістики, теле- і радіомовлення, але ми досі спостерігаємо одну і ту ж саму картину, точніше людей. Коли ви постійно бачите одне і те ж саме лице, то ви починаєте нібито старіти, і день перетворюється на день бабака, де все одноманітне. Але дуже зручно спостерігати за новими ін'єкціями цих ведучих та суддів в той час, коли сам старієш.
Old but gold, як говориться, але від цього дійсно втомлюєшся.
Втомлюєшся від розуміння, що ми будемо бачити Кошового та Карпачова, поки вони не постаріють і ми разом з ними. Якось на розсміши коміка знайшли один крутий скарб у вигляді Лесі Нікітюк, але Леся теж вже приїлася очам. В цьому і проблема. Одну людину використовують на багатьох проєктах як хедлайнера. Згадайте, де і скільки було Зеленського, згадайте, де і в якій кількості була Фреймут і Притула. У кожного по декілька проєктів на рік, і ми все це дивимося. Ось вам загадка. дві тисячі дванадцятий рік. Кого творці шоу чи програми виберуть у вигляді ведучого? А. Зеленський, Б. Притула, В. Карпачов, Г. Вибачте, але Оксана Марченко, Д. Фреймут. Мабуть, з цього й потрібно було починати. Поки громадяни віддають останні кошти на дрони, автівки та рації, наша держава вважає досить раціональним створення і продовження телемарафону. Ми, як нація, як народ, готові підтримувати наше військо, допомагати йому усіма можливими способами. Який волонтерський рух створився в Україні? Але вже ж, легше віддати гроші на марафон, який ніхто не дивиться. Канали на Т Б не можуть відчути реальність і зрозуміти, що деякі телеграм-канали їх опереджають. Це ж дійсно набагато зручніше. Телевізор із собою на працю не візьмеш, вибачте, а ось телефон – це інша справа.
Цілком зрозумілою є і статистика.
Рейтинг телемарафону падає, як і довіра до президента, а тим паче до уряду. Як ідея має шанс на існування, але не при умовах надавати на цю програму два мільярди гривень. Ой, вибачте, це цифри минулого року. Зараз вже не два, а один і сім мільярдів. А вже ж вирішувати, дивитися це чи ні, справа кожного. Просто ці гроші можна було б віддати на потреби військовим. Але якщо ви навіть не хочете тратити гроші на військових, то хоча б людям, які сильно постраждали та страждають від наслідків війни. На рахунку цієї студії купа серіалів, фільмів, програм, мультсеріалів. Трансляція кварталу дев'яносто п'ять не припиняється і досі. І тут ми знов зустрічаємо другу проблему – старі обличчя. Жарти старі, одноманітні, місцями мізогінні і гомофобні. Майже усі продукти українського телебачення, особливо на каналі Інтер чи один плюс один, були зроблені із допомогою студії чи повністю були створені нею. Свати, Той же «Вечірній квартал», «Ліга сміху», «Кохання у великому місті», «Слуга народу» і все інше. Квартал як явище вже занадто старий та не проходить випробування часом лише тому, що не зупинився вчасно тоді, коли це було потрібним. На мій погляд, також є проблема, що як би не дивилися фільми та серіали з акторами з кварталу, то вони завжди будуть сприйматися як актори з кварталу. Як, наприклад, звали героя, якого грав Кошовий у фільмі «Я, ти, він, вона». Ви просто знаєте і умовно обозначили собі цього персонажа як той, якого грав Лисий з кварталу. Хоч і з'явилися нові жінки і чоловіки, від цього краще не стало. Моя особиста думка – квартал як шоу тримається з останніх сил. І ось дійсно, краще б його закрили і не тягнули з усіма цими крінжовими байрактарньюз. Хто взагалі придумує ці назви? Для мене особисто «Квартал» – це одна з телепередач мого дитинства. Не розуміючи політичних жартів, я все одно його дивилася. А що мені тоді як дитині, тим паче з російщині, було робити, окрім перегляду каналу «Інтер» з музичними вставками російських зірок у «Кварталі»? До речі, по розміру обличчя Кошового можна зрозуміти, куди йде більша частина бюджету шоу і, відповідно, в кого найбільша зарплата.
Якщо ви хочете окреме відео про квартал дев'яносто п'ять, то пишіть обов'язково свій коментар.
Я не можу обійти цю тему стороною. З одного боку, телебачення та канали показують нам людей, які відносяться до ел ге бе те-спільноти і не засуджують їх. Каріна Мінаєва, Софі Берідзе, Макс Осадчук. Тобто це сприймається нормально, але як це може співіснувати з цим?
Ой, я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, а у вас тут є десь банк? Бо я не орієнтуюсь по Google навігації, взагалі не орієнтуюсь.
Банк?
Да, банк якийсь є хоч.
Є якийсь.
Який є банк?
Е, з- дивіться, е, там по вулиці задньопривод. Е, в- е, е, так, е, з- так, в мене обід.
Ага.
Пішла їсти голубці.
А.
Я тобі подобаюсь, кицюня моя? Кицюня моя, я тобі... по- Ой, ти моя кицюня, я тобі подобаюсь, скажи мені. Елеонора, тобі заходить, кайф.
Так, так, дивись, я, я все розумію. Л Г Б Т, толерантність, але.
Е, о, о, о.
Я не розумію, чому наше телебачення досі використовує терміни «голубий», «блакитний», «задньопривідний», «голубці» до чоловіків-геїв. Але абсурд полягає в тому, що цих героїв із Т М П У та цей випуск з Імпров Лайв Шоу показує один і той ж самий канал. Тобто ми якби не проти ел ге бе те, але не так, щоб сильно. І ось ви кажете, випуск зробили шоу, не канал. Але є два варіанти виходу, які творці жодним чином не скористалися. Перше. Просто заборонити дискримінуючі вислови у сторону ел ге бе те-спільноти на цьому шоу. Друге – не затверджувати подібні сценки. Тому що канал намагається всидіти на двох стільцях. Для тих, хто проти ел ге бе те, Для тих і робляться подібні шоу, як «Імпров» чи «Квартал», де представників спільноти показують стереотипно і з нальотом повної відсутності поваги, чи для людей, яким байдуже чи підтримують. На нашому телебаченні прийнято показувати ел ге бе те стереотипно і з якоюсь певною огидою. Але прикол полягає в тому, що, наприклад, в «Кварталі» чоловіки іноді грають жінок. Ось такі подвійні стандарти. Але якщо ми повсюду говоримо про нашу державу як європейську, то чому такі теми, як ел ге бе те-спільнота на нашому телебаченні буквально дискримінують наше бажання приймати подібні цінності? Ось є у вас крута ідея. Половинки, наприклад. Мета цього проекту полягає у тому, що незвичайні люди, котрі не вписуються у рамки загального суспільства, намагаються побудувати стосунки. На шоу приходили люди без кінцівок, пишні та худі, неформали, і просто люди, яким складно зустріти свою другу половинку. Перший сезон, в принципі, вийшов адекватним, а ось другий – явно постанова, яку побачать люди з останнього ряду кінотеатру. Коли ти пишеш одну і ту ж саму фразу декілька разів, чи хлопець зовсім випадково пропонує тобі піти у вегетаріанський ресторан, а ти любиш поїсти м'ясо. Допустимо, що це не постанова. Але ж ви буквально знімаєте, як людина їсть ковбасу. Нашому глядачеві подобається дивитися та спостерігати, як хтось влаштовує бійку чи проявляє токсичність до свого співрозмовника. Нам подобається засуджувати тих дівчат з вагітна в шістнадцять, тому що чомусь ми порівнюємо себе з ними і думаємо, що, слава Богу, нас це обійшло.
Якщо чесно, я сама полюбляю крінж і його наводити, але знімати такі шоу іноді це трошки занадто. Ну, трошки.
Іноді це свідчить про стан суспільства, що нас цікавить і ми робимо. В першу чергу описує нас самих. Але майже усі ці проекти по типу половинки, аферисти в сітях, від пацанки до панянки мають на меті добрі наміри, показати, що кожен заслуговує на кохання, застереження від аферистів, показати, що люди заслуговують на другий шанс у житті. Але то, як це показано, більше визиває іспанський сором, ніж якесь співчуття. І іноді проблема не в цих людях, а в творцях подібного, тому що вони показують нам учасника з тієї сторони, яка в першу чергу вигідна проекту та його засновникам. Одного разу під Полтавою Тарас Бульба, як в такому фільмі міг знятися легендарний Богдан Ступка, мені досі не приходить у голову, як козаки і так далі. Це стосується не тільки телебачення, але ще й музики. Але через те, що музика також транслюється по телевізору, ми можемо трошки описати і цю проблему теж. Висвітлення нації та культури через три головних атрибута шароварів, вишиванки та вінка – це завжди прямий шлях до спотворення. Писати, знімати, співати про козаків ніколи не було так вигідно, як зараз, тому що тема наболіла та актуальна під час війни. Тому давайте випускати пісні такої якості.
Давай.
Я танцюю гопака.
Ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я ти.
А позаду Арестович, а позаду Арестович.
Давайте. Це настільки вульгарно і одноманітно, що складається враження, начебто деякі вже й списалися і намагаються триматися на останній волосині. Так чому це все відбувається? Небажання щось змінювати і засновувати нове, продовжувати шоу на десятий сезон вперед, потреби в суспільстві постійно дивитися на те, як б'ють дітей чи люди сваряться між собою. Ми прийняли та перейняли це від інших, але чомусь все виглядає так, нібито зроблено на швидку руку. Наше телебачення старіє. Деякі телевізійники це зрозуміли і виходять на інші майданчики, наприклад, YouTube. YouTube зараз – це універсальне місце для ваших відео, але канали теж молодці. Вони забруднюють голову не тільки телевізором, а ще й Ютубом, викладаючи свої високі творіння і там, і там. Тому що розуміють, що люди з'їдять і в телевізорі, і в Ютубі, тим паче на Ютубі є монетизація. Тому для мене питання досі залишається відкритим.
Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми. А на цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал і, як я вже також сказала, напишіть свій коментар зі своєю думкою. Слава Україні!